Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео, яке виходить напередодні Дня всіх закоханих, мені б хотілося присвятити ароматам, які будуть доречно звучати на романтичних побаченнях. І байдуже, яке це побачення, чи це ваша перша зустріч, чи це вже там якесь, ну, не перше побачення, а вже кількість разів ви бачили, але ваші почуття тільки зароджуються, і ваші стосунки проходять такий перший етап становлення, чи ви вже давно одружені, щасливо живете разом, і це як одна з можливостей романтичне побачення, якось трошки підсилити емоції, які є в вашій парі. Тому сьогодні я хочу продемонструвати вашій увазі підбірку ароматів, які будуть надзвичайно красиво звучати на романтичному побаченні і будуть, ніби, знаєте, підсилювати оцей фльор романтики, яка буде присутня при вашій зустрічі. Але перш чим я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на моєму каналі, ну і підписатись на сам канал. Мені буде надзвичайно приємно. Перш чим я перейду до огляду ароматів, які я сьогодні для вас підготувала, я б хотіла дещо трошки описати в загальному такому контексті аромати, які будуть доречні на романтичну зустріч, на романтичне побачення. І основними такими характеристиками цих ароматів є те, що вони такі легкі, дуже жіночні, вони якісь такі тендітні, в основному вони складаються з квіткових компонентів, таких як троянда, жасмин, конвалія, цитрусові ноти на старті, лимон, бергамот, лайм, грейпфрут, апельсин, мандарин. Цитрус дає свіжість, якусь таку легку прозорість, коли аромат їм стартує. І це, як знаєте, на такому підсвідомому рівні, ніби відчуття свіжості, молодості, легкості, якоїсь такої ясності, прозорості. Тому такі аромати теж завжди створюють таке дуже гарне враження про себе і в той же момент дарують відчуття оцієї такої ж знову молодості, здоров'я, якоїсь легкості, простоти, свободи. Тому що, ну, давайте будемо відверті, багатьом з нас хочеться, щоб в стосунках завжди була присутня оця легкість, якась свобода, не було якоїсь напруги, щоб відчувалася розслабленість. І от аромати з подібними компонентами створюють цей настрій, створюють це відчуття, ну а відповідно ми вже його далі транслюємо і уособлюємо в життя. Ну і зазвичай в ароматах, які дуже гарно звучать в І доречні для романтичних зустрічей. Це в базі нота мускусу, сантал, кедр, якісь такі деревинні тона. Багато хто, наприклад, от такий компонент, як мускус, він в ньому, по-перше, його використовують зазвичай для того, аби збільшити інтенсивність та шлейф, стійкість аромату. В ньому є якась така трошки звабливість, але не треба чітко розмежовувати аромати, які доречні для романтичних зустрічей, і аромати спокуси, тому що це трошки різні категорії. До речі, якщо вам цікаво подивитися підбірку ароматів спокуси, я підготую вам таку підбірку, дайте мені знати в коментарях. Ну, а сьогодні ми говоримо про аромати на романтичне побачення, тому, відповідно, вони матимуть такі легке, невимушене, жіночне, елегантне, тендітне звучання і створюватимуть дуже таку приємну атмосферу навколо вас, підкреслюватимуть ваш хороший ольфакторний смак, ну і допоможуть вам себе максимально проявити в такому позитивному ключі, в позитивній якості. Тож ми починаємо. І почати я хочу з композиції, яка особисто для мене є таким, знаєте, уособленням романтичних побачень. Це аромат бренду Chanel Chance Eau Tender, але версія в парфумованій воді. У мене вже тривалий час була версія в туалетній воді. Саме я цей аромат придбала після того, як ми з чоловіком одружилися і поїхали в весільну подорож в Барселону. Там я придбала флакончик Eau Tender, і з того моменту цей аромат почав для мене асоціюватися якраз з нашою такою весільною подорожжю і початком відліку нашої родини, скажімо так. І от нещодавно, нарешті, в моїй колекції з'явився аромат в парфумованій воді, чому я безмежно рада. І от на початку лютого ми відсвяткували з чоловіком річницю нашого шлюбу. І пішли там трошки в ресторанчик посидіти, провести час разом. І я нанесла цей аромат. Наскільки він був красивий. Чоловік відразу відмітив його присутність і <laughs> такі самі красиві, самі хвалебні відгуки я від нього отримала на цей аромат. Ну і сама я безмежно люблю цю композицію. Вона досить лаконічна в своїй піраміді. Це стартує аромат нотами грейпфруту та айви. В серці тут жасмин з трояндою і білий мускус в базі. Дає глибини, дає отакого приємного, дуже якогось ніжного звучання всім компонентам, ну і відповідає відповідно за шлейф та стійкість в цьому ароматі, а вони надзвичайно високі, і я щиро рекомендую вам цей аромат спробувати, якщо у вас буде романтичне побачення, гарантую, що ви справите максимально приємне враження на вашого спутника. Наступний аромат, який нещодавно з'явився в моїй колекції, але я надзвичайно довго його хотіла, це аромат бренду Hermes Jour d'Hermes. І це дуже красивий аромат, в якому є все. І деревинні ноти, і водяні ноти, і зелені ноти, і гіацинт, білі квіти, і грейпфрут з лимоном, і амбра, і той самий мускус, і рожевий перець. Ну, настільки красиво, вишукано, ніжно, жіночно. Аромат справляє неймовірне враження на оточуючих, зокрема і на чоловіків. І тому, якщо ви використаєте цю композицію з нагоди романтичної зустрічі, я гарантую, що ви матимете неймовірний успіх, оскільки звучання аромату дуже прекрасне. Особисто мені, от якийсь уже час тому він з'явився, цей аромат, і я його, відповідно, ношу, розношую, скажімо так. І мені дуже старт дуже схожий на те, як звучить аромат бренду Dior Forever and Ever. Є якась оця легкість, жіночність, прозорість в цьому старті. А далі, особисто для мене, чомусь ця композиція йде в схожість звучання з ароматом бренду Chanel Gabrielle. Але все рівно це надзвичайно красиво, вишукано, так якось, знову ж таки, породисто, як все, що робить Hermes. І якщо у вас є теж подібні відчуття, дайте мені знати в коментарях. Ну, мені надзвичайно цікаво почитати, чи це лише мені так здається, чи дійсно є в цьому ароматі щось подібне з Gabrielle. Наступний аромат, який неймовірно ідеально буде звучати на романтичному побаченні, це композиція ж знову-таки бренду Dior Forever and Ever. Я надзвичайно люблю цей аромат. Для мене він втілення якоїсь такої юності, весни, свіжості, якоїсь легкості, радості. Знову ж таки, приємна, лаконічна формула гарденія, жасмин та трояндова настоянка. Дуже ніжно, м'яко, вишукано. Я, до речі, цей аромат ношу в будь-яку пору року, мені він дуже імпонує. Неймовірно, я щаслива з того, що вдалося повномірний флакон знову в свою колекцію додати, оскільки в мене був флакончик, де зовсім-зовсім малесенький залишок залишився, а тепер вже повний флакон. І це суцільне задоволення, суцільна радість, ніжність звучання.
Багато хто його асоціює з весною, і дійсно так і є. Він ніби, знаєте, коли от тільки-тільки зароджується життя в природі, починається новий цикл, і коли оця свіжість, легкість, прозорість в повітрі, і от таким самим свіжим, легким, прозорим для мене є цей аромат. Неймовірно красивий, дуже його люблю і щиро вам рекомендую використати на романтичне побачення, оскільки аромат створить, знаєте, для вас таку дуже приємну ольфакторну ауру, проявить вас в такому дуже жіночному форматі, елегантному, продемонструє ваш хороший парфумерний смак і підсилить той жіночний образ, який ви будете створювати з нагоди романтичної зустрічі. Dior Forever and Ever. Щиро вам рекомендую спробувати цю композицію, використати саме на романтичне побачення. Також дуже красивим з нагоди романтичної зустрічі буде звучати аромат Yves Saint Laurent Paris Premieres Roses. Дуже красива трояндова композиція. Тут, окрім троянди, відповідно, є і конвалія, і піон, і апельсиновий цвіт, і шипшина, і сантал, і білий мускус. І все це дуже м'яко, дуже ніжно, так заміксовано, знову ж таки, максимально елегантно, максимально вишукано. І є в цьому ароматі якась така красива жіночність, елегантність. Він ніби і простувато, ну як зрозуміло звучить, але таємниця в ньому теж якась така дуже приємно прихована, надзвичайно красивий аромат і дуже доречним буде з нагоди романтичної зустрічі. Yves Saint Laurent Paris Premieres Roses. Ще один аромат з нотою троянди. І от коли я сьогодні готувалась до сьогоднішнього відео, я якось так відмітила, що ну, чимало ароматів в сьогоднішній підбірці, в яких троянда є солюючим компонентом. І якось мені спало на думку, що, мабуть, недаремно троянда – це як королева квітів, і вона якось такою своєю ольфакторною силою, своєю якоюсь такою приємною потужністю, внутрішньою потужністю звучання, красою допомагає жінці теж відкрити в собі королеву, продемонструвати собі оцю якусь таку якість максимально наповненої, максимально красивої жінки. Ну і тому так часто використовується троянда, хоча це, в принципі, такий дуже красивий універсальний інгредієнт, який будь-яку композицію робить в рази привабливішою. До речі, в мене є огляд ароматів з трояндовою нотою на каналі, якщо вам цікаво, можете ознайомитись. А ми продовжимо, і ідеальним на романтичному побаченні буде звучання аромату бренду Chloe L'eau Eau de Toilette. Це також троянда. Троянда, яка дуже красиво в в композиції поєднана знову ж таки з цитрусами. Тут є в базі і амбра, і дубовий мох, вони дарують якусь таку глибину, якусь шероховатість звучання. Ну і, безумовно, сама троянда надзвичайно красива, як я вже в багатьох відео говорила, це така основна квітка, навколо якої основна нота, вірніше, навколо якої будується вся парфумерна лінійка практично бренду Chloe. І це таке, знаєте, гідне уособлення цього жіночного прояву в парфумерії. І цей аромат надзвичайно красиво буде звучати саме на романтичному побаченні, тому що в нього є якась така унікальна здатність, він ніби ти відчуваєш його присутність цього аромату, але вона не надто надокучлива, не така виразна, і вона десь на підсвідомості відчувається і проявляється оця красива глибина звучання цього аромату. Неймовірно красивий аромат, дуже його люблю. Уже, бачите, фіналізує він у мене, обов'язково повторю. Мені дуже затишно на серці від того, що ця композиція є в моїй колекції, тому буду робити дубль. А вам я щиро рекомендую використати цю композицію, якщо у вас планується романтична зустріч. Ще один аромат з нотою троянди, як не дивно, це аромат бренду Sisley, композиція Izia. Тут троянда, знову ж таки, в серці аромату разом з лимоном та грушею. Вони дають такої соковитої, якоїсь глибини, приємної такої фактури звучання аромату. Стартує аромат альдегідами, рожевим перцем, білим бергамотом і база з білого мускусу та амбри. Знову ж таки, йдуть в якусь таку приємну глибину, насиченість, приємне дуже таке виразне звучання. Неймовірної краси аромат. Я просто від нього в захваті, не втомлююся співати йому хвалебні оди. І ту ольфакторну атмосферу, яку створює цей аромат, відмітять дуже багато чоловіків. Тому, якщо у вас планується романтична зустріч, зверніть увагу, будь ласка, на цю композицію. Вона дуже красива і неймовірно елегантна. Вона, знаєте, підкреслить ваш хороший смак і таку от дуже вдалу можливість продемонструвати себе через парфум і за допомогою цієї композиції завершити свій образ. Неймовірно красивий аромат. Ще один аромат, який мені надзвичайно подобається, і він, власне, є втіленням <laughs> кохання, є втіленням якихось таких романтичних надій, сподівань. Це аромат бренду Calvin Klein Eternity. Його створила Софія Гройсман за запитом самого Кельвіна Кляйна. І там така дуже красива історія. Кельвін Кляйн подарував своїй дружині каблучку, в внутрішньому обідку якого було викарбовано слово Eternity, вигравійовано. І, відповідно, вічність його почуттів до цієї жінки. І Софія Гройсман надихнулася цією історією і створила неймовірно красивий, ніжний, такий легкий, знову ж таки, дуже жіночний аромат, в якому, знову ж, звучить оця симфонія квітів. І конвалія, і нарцис, і жасмин з трояндою, гарденія, знову ж таки, мускус, сантал, амбра. Все дуже красиво, ніжно, вишукано, якось повітряно, максимально жіночно. Цей аромат буде ідеально звучати на романтичній зустрічі, тому, якщо така у вас планується, зверніть увагу на цю композицію, вона надзвичайно красива. Ще одна композиція, яка дуже позитивно сприймається чоловіками і надзвичайно доречною буде на романтичному побаченні, це аромат бренду Dolce Gabbana The One, версія в туалетній воді. Вона не така щільна, як версія в парфумованій воді. Є в ній якась легкість, прозорість, але оцей затишок, оця глибина, оця якась така жіноча тактильність в ньому зберігається. Оця якась такий якийсь спокій, розміреність, така якась неспішність в ньому відчувається, і це, ну, звичайно, дуже позитивно впливає на чоловіків, і аромат, безумовно, буде доречно звучати під час романтичної зустрічі. Композиція ідеально от звучить зараз в прохолоду, коли хочеться якогось затишку, і ноти персику, ілангу, бергамоту, жасмину, лимону, от амбри, знову ж таки, ванільні тона, мускус, настільки красиві в своєму поєднанні і в цьому ароматному прояві, ну, дуже вишукано, елегантно і так, знаєте, в якійсь мірі і вальяжно, і, безумовно, цей аромат створить дуже такий приємний ореол навколо вас, і я запевняю вас, що ваша романтична зустріч матиме дуже такі приємні спогади не лише для вас, а й для вашого спутника, оскільки аромат для нього буде теж таким ароматним якорем, і багато чоловіків відмічають і в дуже позитивному ключі реагують на цей аромат. Тому я також рекомендую використати його з нагоди романтичної зустрічі. Dolce Gabbana The One, туалетна вода, нагадаю. Ще один аромат, який також неймовірно красиво, жіночно, лаконічно звучить, це аромат Versace Woman. Ну, сама пляшечка, ви подивіться на цей силует, оця розкіш Versace, як вони декорують флакони, але оцей жіночий силует, як говорять багато психологів, іноді немає значення, там, ну, яка вага в жінки, чи вона там худенька, чи трошки пишних форм. Важливо силует. І саме на силует чоловіки реагують. Ну і відповідно вони реагують, силует флакону прекрасний. Відповідно, чоловіки також реагують на парфуми, які ми використовуємо на побаченні. І якщо ви будете в цій композиції, успіх вам гарантований, вона неймовірно красиво звучить. В ароматі дуже красиво поєднані фруктові ноти та квіткові. Малина з сливою поєднані з бергамотом, трояндою, жасмином, лотосом, кедром, ноти мускусу, відповідно, також присутні. Дуже красиво, вишукано, жіночно, елегантно, знову ж таки, є якась прозорість приємна, така невимушена жіночність в цій композиції, дуже красиво, знову ж таки, дуже компліментарно і відмічають, оточуючи цей аромат, і на романтичному побаченні у вас ваші шанси справити таке гарне, незабутнє враження будуть в рази вищі, якщо на це побачення своїм ольфакторним компаньйоном ви оберете аромат Versace Woman. Також іще надзвичайно красивим в романтичній зустрічі буде проявлятись аромат бренду Guerlain, це Mon Guerlain Sparkling Bouquet. Ніжно, красиво, невимушено. Традиційні ноти для серії Mon Guerlain – лаванда, яка в серці, також бергамот, таїтянська ваніль, сантал, надзвичайно красиво, вишукано. Стартує аромат бергамотом, грушею, жасмином, піон та жасмин самбак в серці разом з лавандою. Ну і відповідно мускус, сантал та ваніль в базі, дуже красиво, вишукано. Оця, знаєте, солодкуватість груші і в той же час ніжність, елегантність піону і якась прохолода лаванди. Ну, настільки красиво, неймовірного краси звучання аромат. Щиро вам його рекомендую використати на з нагоди романтичної зустрічі, оскільки сама лінійка Mon Guerlain, вона якби такий в неї посил, що це аромати такого максимального жіночного прояву. І оця якась ніжність, м'якість, тактильність в цих ароматах, вона присутня, неймовірно красива, ну і відповідно дуже позитивне враження створює на оточуючих, і це якось завжди так запам'ятовується і врізається в пам'ять звучання, а якщо воно таке приємне, то це обов'язково відбудеться. Рекомендую вам використати на романтичне побачення.
Ще одна композиція неймовірної краси, і дуже вона жіночна, легка, елегантна – це аромат бренду Lancome Eau d'Azur. Красиві ноти троянду, жасмину, бергамоту, знову ж таки сантал, мускус, м'яко, ніжно, п'янко. Дуже невимушено. Це, до речі, для мене один з таких найсвіжіших ароматів бренду Lancome, тому що нещодавно на каналі було відео присвячене самому бренду Lancome, і там я говорила, що, в принципі, парфумерія Lancome для мене асоціюється з такою глибиною, насиченістю, багатокомпонентністю, якоюсь такою потужною інтенсивністю. Цей аромат трошки інший, і Eau d'Azur, він такий якийсь мені легкий, невагомий, жіночний і надзвичайно приємний, тому щиро вам також рекомендую використати його на романтичне побачення. Ви матимете неймовірний успіх в цьому ароматі, він прекрасний. Ну і фіналізувати хочу ще одним ароматом, який особисто мені дуже подобається, і теж він такий справляє неймовірно приємне враження на оточуючих. Це аромат бренду Narciso Rodriguez Musc Noir. Дуже красива композиція з сливи, геліотропу, замши, мускусні тона тут присутні. Дуже красиво, вишукана, ніжна. Подивіться, оця рожева рідина, вона ніби транслює звучання, яке можна очікувати з цієї композиції, таким, як що воно буде якесь легке, жіночне, дуже привабливе, і ця жіночність та привабливість підсилить ваші такі самі якості і справить неймовірний ефект на вашого обранця, якщо ви використаєте цю композицію на романтичне побачення. Тому я також щиро рекомендую використати саме з такої нагоди цей аромат, хоча і на кожен день він неймовірно приємний, дуже такий якийсь мені затишний, в той же час і жіночний, якась така пікантність легка в ньому відчувається. Дуже красиво. Narciso Rodriguez, Musc Noir. Ось така моя підбірка ароматів, які будуть доречні з нагоди романтичної зустрічі, романтичного побачення. Кожен з цих ароматів допоможе вам створити дуже позитивне враження про вас, про зустріч з вами, про час, який ваш обранець проведе з вами, і допоможе в якійсь мірі навіть створити приємний ольфакторний якір, коли чоловік буде відчувати ці аромати потім і в думках, в спогадах повертатися в цей романтичний вечір, який ви проведете разом. Тому я Хочу щиро побажати вам романтичних зустрічей не лише з нагоди Дня закоханих, а щоб в вашому житті було більше можливостей проводити час з людьми, яких ви любите, які відповідають вам взаємністю, і щоб це почуття завжди вас наповнювало, окриляло, давало внутрішніх сил, наснаги, і якоїсь такої, ніби було для вас фундаментом, на якому базувалися б ваші всі дії і все, що ви робите, і все враження від життя, щоб у вас також завжди було наповнено цим романтичним фльором кохання. І, ну, знову ж таки, щиро вам рекомендую, вам і нам, всім нам не рекомендую, а бажаю цього, щоб все це було в нашому житті. Якщо якийсь з ароматів вас зацікавив і ви б хотіли його спробувати перед тим, як придбати повномірний флакон і часто використовувати його з нагоди романтичних зустрічей, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Я з великим задоволенням поділюся цими композиціями з вами, аби ви склали власну експертизу стосовно цих композицій. Також вкотре попрошу вас поставити лайк даному відео, підписатися на мій канал та натиснути дзвіночки, аби не пропускати вихід нових відео на моєму каналі. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!